Олександр ніколи раніше не був таким щасливим через покупку. Новий дім із шістьма кімнатами, прибудованою лазнею та гаражем, здавалися йому справжньою мрією. Продавець Віктор теж викликав у нього довіру. Віктор пояснив, що жив у цьому будинку зовсім недовго. Купив його десь років три-чотири назад, під дачу, але бував тут від сили разів десять, от і вирішив продати. «А чому продаєте? Щось із будинком не так?» – обережно поцікавився Олександр. Продавець задумався, немов шукаючи правильних слів, і нарешті сказав: «Ну, знаєте, він дивний. Не лякаю, звісно, просто якось не по собі, наче тут хтось живе, окрім мене». Він знизав плечима, а потім додав: «Але ви не хвилюйтеся, я ціну поставив більш ніж адекватну, бажаючих на цей дім і так вистачає». Олександр на мить задумався. Він уже понад півроку шукав дім і не хотів втратити такий варіант. «Мене все влаштовує, я не забобонний, тож оформлюємо угоду», – твердо заявив він. Через кілька годин Олександр уже тримав ключі від свого нового житла. Його душа просто співала від радості. Нарешті він позбавиться орендованої квартири і зможе жити у власному домі. Тепер усе зміниться, прошепотів він сам до себе. Але радість була затьмарена гіркими спогадами. Три роки тому його дружина Марина загинула в автокатастрофі. Того дня вона їхала з роботи, і п'яний водій на зустрічній смузі позбавив її життя. Не може бути, вона ж завжди була обережною за кермом. Тоді повторював Олександр медсестрі, яка принесла йому цю страшну новину. Шансів не було, тихо відповіла медсестра. Після трагедії Олександр намагався втекти від болю, поринаючи з головою у роботу. Як один із найкращих хірургів у місті, він брався за найскладніші операції. Робота стала для нього рятівним кругом. Перші дні у новому домі приносили тільки радість. Усе було облаштовано так, ніби цей дім створений спеціально для нього. Але незабаром Олександр почав помічати дивні речі. Іноді з холодильника пропадали продукти, але у таких дрібних кількостях, що це важко було помітити. «Слухай, а може це миші?» – припустив його колега Ігор, коли той розповів про це. «Миші в холодильнику? Ні, ну це вже вигадки», – скептично відповів Олександр. Проте не тільки їжа його турбувала. Вночі йому час від часу здавалося, що в домі хтось ходить. Шум був приглушеним, але цілком виразним. Проте варто було увімкнути світло, як у будинку нікого не виявлялося. Може, це я просто перевтомився, думав Олександр, але почуття тривоги не покидало його. Одного разу, повернувшись із роботи, він помітив краплі води у ванній. У цьому не було нічого особливого, якби не одне але. Олександр точно пам'ятав, що не користувався ванною зранку. У розмові з черговим хірургом він пожартував. От уяви, хірург купив будинок і з'їхав з глузду. Просто можна так лякати наших пацієнтів.
Або просто дім із сюрпризами. Чого ти панікуєш?» – сказав колега. Пацієнти любили Олександра за його доброзичливість і професіоналізм. Якось під час обходу один із хворих, котрий випадково почув їхню розмову, з гумором додав: «Олександре Петровичу, вам, може, бабуся домовика залишила? Чули про таких?» Олександр посміхнувся, але в душі йому стало не по собі. Жарти про домовика раптом здалися йому не такими вже й смішними. Дивні події в будинку не припинялися. Одного разу Олександр повернувся з нічної зміни і побачив, що одна зі штор у вітальні була наполовину відкритою. Може, протяг, подумав він, але раніше такого не траплялося. Олександр зрозумів, що потрібно дізнатися більше про історію цього будинку. Він звернувся до сусідів і дізнався, що колишній власник Віктор був не єдиним, хто продав цей дім після короткого проживання. Дім хороший, але щось з ним не так, ніби тут не можна довго жити, тихо сказала літня сусідка. Тепер Олександр відчував, що загадка цього дому тісно переплітається з його новим життям. Олександр довго вагався, чи варто встановлювати камеру будинку. Під час одного з обходів у клініці один із пацієнтів, почувши його історію про дивні речі в будинку, дав пораду. Вам потрібно камери поставити. Невеликі такі, непомітні, такі зараз продаються. І можна стежити за всім, навіть через телефон. Камери? Перепитав Олександр. Так, в моєму магазині є. Якщо скажете, що від мене, вам зроблять хорошу знижку. Та й монтаж там запропонують. Ідея здавалася йому заманливою, і вже наступного дня Олександр придбав комплект камер. Встановлювати їх вирішив сам. Якщо мене виженуть із клініки, я зможу працювати монтажником, пожартував він до себе. Перші кілька днів записи камер показували тільки порожні кімнати. Або самого Олександра, котрий ходив у домашньому одязі. Він уже почав думати, що дарма витратив гроші, аж поки одного разу не побачив щось дивне. На відео через чорний вхід у дім зайшла літня жінка. Вона виглядала неохайною, обережно дивилася навколо і поводила себе так, наче знала, що за нею можуть стежити. Не розумію, звідки в неї ключ, здивувався Олександр. Жінка підійшла до холодильника, взяла одну сосиску і маленький шматок сиру, закрила дверцята і пішла у бік вітальні. Її дії були такими обережними, що, здавалося, вона не хотіла нічого красти, тільки вижити. Тоді Олександр вирішив діяти. Того ж дня він закінчив роботу раніше і повернувся додому. Серце стукало, адже він хоча й розумів, що це щось не надприродне, а ймовірно просто бездомна, ситуація все одно була напруженою.
Вставляючи ключ у замкову щілину, він намагався не створювати зайвого шуму. Але щиглик замка здавався надто гучним. Олександр обережно війшов у дім і пішов до вітальні, звідки чувся ледь чутний шелест. Перед ним стояла та сама жінка. Вона тримала в руках пачку старих фотографій, які Олександр ще не встиг розібрати після приїзду. Почувши скрип підлоги, жінка здригнулася і обернулася. Їхні погляди зустрілися. «Вибачте, я зараз піду. Будь ласка, не викликайте поліції», – тихо сказала вона. Її голос був спокійним, але в ньому звучала нотка відчаю. «Заспокойтеся», – сказав Олександр, піднімаючи руки долонями вперед, щоб показати, що не має наміру їй нашкодити. «Сідайте, мені просто цікаво, як ви сюди потрапили». Жінка з полегшенням видихнула і обережно сіла на краєчок крісла. «Мене звати Лариса Василівна», – почала вона. «Раніше цей дім належав мені. Ми жили тут із чоловіком і дочкою. Потім чоловіка не стало, а дочка вийшла заміж за одного негідника. Я просила її не зв'язуватися з ним, але було марно». Жінка витерла очі рукавом, а потім продовжила. Зрештою, той чоловік таки вмовив її продати дім. Я довго боролася, але вони оформили все без мого дозволу. Спершу я жила у подруги, потім на вокзалі, але цей дім залишався для мене єдиним місцем, яке я можу назвати своїм рідним домом. Олександр сидів у кріслі напроти, уважно слухаючи розповідь жінки. Вона говорила повільно, з тривожними паузами, немов пригадуючи кожну деталь свого нелегкого життя. Моя донька народила синочка Андрійка. Я думала, що хоч це змусить її чоловіка Миколу взятися за розум. Але ні, він далі пив, грав у карти, а працювати й не збирався. Потім віри не стало. Рак. Лариса Василівна зітхнула, витираючи сльози. Дитині було всього три рочки. Миколу позбавили батьківських прав, але й це його не зупинило. Він просто допився до того, що обманом продав цей дім, доки я була з Андрійком у лікарні, через його проблеми з зором. Олександр слухав, відчуваючи, як кожне слово жінки залишає в його душі болючий слід. «І Андрійка у вас забрали?» – нарешті запитав він. «Так», – тихо відповіла Лариса Василівна. «Опікунська рада вирішила, що я не можу його виховувати. Відправили в дитячий будинок. Мені дозволили приходити до нього у вихідні. Але щоразу, коли я його бачу, моє серце просто розривається. Він такий маленький, такий беззахисний». Вона опустила голову, а потім додала. Я намагалася накопичити хоч трішки з пенсії, не для себе, для Андрійка, щоб він, коли виросте, мав хоча б якийсь старт у житті. Олександр відчув, як у грудях стискається серце. Він дивився на жінку, яка, попри всі негаразди, залишалася сильною і намагалася дбати про майбутнє свого онука.
Лариса Василівно, ну чому ж ви не звернулися до мене раніше? Я б допоміг, сказав він. Я не хотіла турбувати. Та й ви лікар, зайнята людина, а я так, випадково приходила додому, який колись був моїм. Трішки прибирала, згадувала минуле. Знаєте що? Почав Олександр після паузи. Я не можу залишити вас просто так. А живіть тут. У цьому домі місця вистачить для нас обох. Мені не потрібна плата. Тільки, будь ласка, не ходіть вулицями в такому віці. Лариса Василівна підняла на нього здивований погляд, а потім її обличчя осяяла тепла посмішка. Ви серйозно, Олександре? Абсолютно. І так, до речі, я лікар і наполягаю на тому, що ви пройшли повне медичне обстеження. Лариса Василівна довго відмовлялася, але Олександр таки наполіг. Через кілька днів її діагноз, котрий раніше їй поставили лікарі, виявився помилковим. А я ж вам казав, що не варто поспішати з висновками, посміхнувся Олександр, коли лікар оголосив результати. Дякую, Олександре, ви повернули мені віру в життя, зі сльозами на очах сказала Лариса Василівна. Може, тепер я доживу до того, як Андрійко стане дорослим? Звісно, доживете, відповів Олександр, і ще й на його весіллі будете танцювати. Олександр вирішив допомогти Ларисі Василівні ще більше. Він почав збирати документи, щоб оформити опіку над Андрійком. Він розумів, що самотньому чоловікові це буде нелегко, але був готовий боротися до кінця. Декілька тижнів по тому Лариса Василівна вперше побачила надію на світле майбутнє для себе і свого онука. Її обличчя розквітло щасливою посмішкою, коли Олександр одного разу сказав: «Я все вирішив з документами. Андрійко тепер буде жити з нами». У той момент вона розуміла, що цей дім, який колись був для неї символом втрат, став місцем, де можна знову знайти сім'ю. Олександр, як тільки взявся за оформлення документів на опіку над Андрійком, швидко зрозумів, що самотньому чоловікові це буде майже неможливо. Різноманітні бюрократичні перешкоди і вимоги майже вибили його із сил. Ніяк не виходить, зізнався він колезі Ігорю під час чергової перерви. Служби не дають дозвіл. Кажуть, дитині потрібна повна сім'я. Ігор задумався, а потім запропонував несподіване рішення. А ти уклади фіктивний шлюб, може, з медсестрою якоюсь. Вони у нас тут і молоді, і порядні дівчата. Тим більше кому-кому, а тобі точно ніхто не відмовить. Ця ідея здалася Олександрові ризикованою, але єдино можливою. Він вирішив спробувати. Вибір припав на Надію, молоду медсестру, яка нещодавно переїхала до міста з села. Дівчина була скромною, працьовитою і зовсім не любила пліткувати. Тому Олександр вирішив, що їй можна буде довіряти. Коли він розповів їй про свій план і про Андрійка, Надія трішки здивувалася, але згодом таки погодилась. Якщо це допоможе дитині знайти дім, то я готова.
Уся операція зайняла близько місяця. Шлюб був укладений у строгій секретності. Знали тільки Лариса Василівна та найближчі друзі Олександра. Після цього вони з Надією пішли до дитячого будинку. Андрійко сидів на подвір'ї, тримаючи у руках іграшкового ведмедя. Він зовсім не очікував, що того дня його життя зміниться назавжди. Онучку! Лариса Василівна обняла малого, не стримуючи сліз радості. От і забрали ми тебе додому. Андрійко притиснувся до бабусі, а потім глянув на Олександра і Надію. А це хто? Це тепер твої тато і мама, відповіла Лариса Василівна. Олександр і Надія подивилися одне на одного, а потім кивнули і посміхнулися. Що, правда? Хлопчик широко розплющив очі і міцно обійняв їх обох. У мене тепер є і мама, і тато. Дні йшли. І фіктивний шлюб, укладений заради порятунку хлопчика, почав мінятися. Олександр та Надія спершу трималися на певній дистанції, але поступово їхні стосунки ставали теплішими. Вони разом піклувалися про Андрійка, ходили з ним на прогулянки, читали перед сном казки. Лариса Василівна також була щасливою. Її онук ріс у люблячій родині, а в домі знову лунав дитячий сміх. Одного вечора, коли Андрійко вже спав, Олександр та Надія сиділи на кухні за чашкою чаю. Надю, почав Олександр, він навіть хвилювався трішки. Ти знаєш, я думав, що наш шлюб буде просто формальністю, але тепер я розумію, що без тебе я не зможу. Надія глянула на нього, а потім тихо відповіла. Я рада, що змогла тобі допомогти. І, здається, я теж почуваю себе щасливою тут, поруч з вами. Їхні руки зустрілися на столі, і обоє зрозуміли, що цей шлюб вже давно перестав бути просто фіктивним. Тепер у домі Олександра панувало справжнє щастя. Андрійко ріс у люблячій родині. Лариса Василівна отримала спокій і впевненість у майбутньому онука. А Олександр та Надія знайшли одне в одному того, чого їм бракувало. Так дім, який колись був тільки місцем, де перетиналися людські долі, став справжнім родинним гніздечком, сповненим любові, тепла та радості.